Всім привіт! SKODA KODIAQ 2023 року практично одразу з салону заїхав до нас на комплекс по шумоізоляції колісних арок. Шумоізоляція арок автомобіля здатна значно зменшити вплив зовнішніх звуків, стукіт каміння, води чи піску. Зробивши таку послугу, ви одразу почуєте різницю. Автомобіль стане працювати тихіше, а водіння стане комфортнішим. Замовити таку послугу ви можете у нас в студії автозвуку Sound Level, місто Львів, вулиця Личаківська, 255. Чекаємо ваших дзвінків та повідомлень.